Добрый день. Отвечаю на вопросы, которые мне поставил правовой контроль. Вибачте, можу лише тільки так відповісти, тільки по ходу, тому що в іншому випадку я взагалі ніяких інтерв'ю не давав. Та це, власне, і не інтерв'ю, мене просто попросили прокоментувати, що стосується ІПСО дев'ятий вал російської. Перше, це все те, що шкодить обороноздатності України, України чи Україні як такій взагалі. Це взагалі, це зазвичай це завжди має якийсь масовий характер, має анонімні вкиди і в той же час це має публічні, максимально публічні вкиди. Тобто одночасно і якісь анонімні пабліки, і максимально публічні якісь говорящі голови будуть вам розповідати про те, що Україна не може перемогти, про те, що потрібно домовлятися, про те, що Росія по-любому там переможе, про те, що західні партнери нам не допоможуть, а я, а навіть якщо і допоможуть, то це нас не врятує все одно. Коротше, оце все ІПСА. І ІПСА ця все, я ж кажу, як від публічних людей іде, так і не від публічних. При тому, третє запитання, здається, як і е, відрізнити ІПСу від свободи слова. Та теж досить, досить просто, хоча і це буде дуже суб'єктивна оцінка, дуже суб'єктивний критерій. Тобто, звісно, що якщо це якісь непублічні анонімні е, сторінки, які створені позавчора, да, які розповсюджують один і той самий наратив, е, який знову ж таки шкодить там обороноздатності і так далі, да, то е, зрозуміло, що це має ознаки тої самої ІПСи. А, і е, якщо е, публічні медійні особи е, певної політичної сили в один голос починають розповідати, що є конфлікт між головнокомандувачем і верховноголовнокомандувачем, і малювати циферки дуже високі рейтингу чомусь раптом е, е, головнокомандувачу, то знайте, що це має всі ознаки ІПСи. Хоча, знову ж таки, не дуже зрозуміло, чого тут більше ІПСи чи чиїхось політичних, чи чиїхось політичних амбіцій. А, за, за великим рахунком, є єдиний спосіб, да, уникнути ІПСи, впливу ІПСи на вас. Да? Ви ж розумієте, що це по приколу, да, кажу ІПСа. Тому що росіяни мене, наприклад, називають і інфотерористом, і ем, Інфотерорист Зеленського, здається, так, останній раз є ресурс, не пам'ятаю, як точно називається, чи Пришмандовка, чи Реадовка, от точно не пам'ятаю, як він називається, так мене назвали. Ну, коротше, це я зачитував в пості, можете подивитися, е- вийшло, вийшло відео, те відео, де ми з Олексієм Ану, Анул, Анулею, Олексій Ануля, правильно звати, Ануля, Олексій Ануля, разом з нашим е, колишнім військовополоненим, е, його звуть Олексій Ануля, е, спілкувались з російськими полоненими. І, власне, це ті полонені, які е, розповідали про те, що їх потрібно обміняти. Це всі самарські, які робили звернення до губернатора Самари, що їх потрібно обміняти. І е, яка відповідь? Яка відповідь е, цієї пришмандовки? Про те, що це ми спеціально це записали, щоб розхитати там ситуацію. А при цьому вони самі кажуть, що е, вони то готові зробити обмін, але вам, вони нам не віддадуть тих військових, типа топових, да, яких вони вважають за потрібне е, не віддати. Да? Ну, і я задаю запитання, а чому топових, ну це ж азовці, як ви розумієте, а чому топових азовців, які реально були у всіх на слуху, Калина, Валина, Редіс, Хімік, да, можна було обміняти на Медведчука? А тих, що, що залишились азовців, не можна обміняти на інших їхніх військових. І тут якось а, іпса їхня, розумієте, ламається е, логічно. Яка ще, ну який ще привести приклад, от, да, реальний, який зараз працює? Проти ТЦКшників. Там зараз волають, верещать же ж, розумієте, а, і реальні люди, і нереальні. Але реальні люди, звісно, що це підхоплюють, тому що це емоційно. Коли їм починають розповідати про те, що у нас ТЦКшники – це бандити, які хочуть всіх відправити під нуль, е, знищити, да, то е, ми розуміємо, що люди на емоціях це підхоплюють, бо вони не дуже, ну, не дуже схильні до аналізу. Да, і починають верещати оці баби на вулицях, перепрошую, тут нема сексизму, це просто так, знаєте, фо, е, мислоформа така, щоб зрозуміло було. Тому що це реально баби на вулицях починають верещати, що ой, а що ж ви самі не воюєте? А баби на вулицях, якби подумали, трохи цим поцікавились, то вони б знали, що представники Т Ц К – це майже всі ті, хто вже відвоювали, це майже всі ті, хто вже отримали серйозні поранення. Це ті, про яких інші дописувачі Фейсбука на самому початку повномасштабного вторгнення писали: наші котики, віримо в З С У. Так це оце представники Т Ц К, це ті самі наші котики, які пішли на самому початку воювати. От. І тому... І, і тому, і тому не треба вестися на ІПСО, треба йти і захищати країну. Е, тому що я думаю, що комусь, ну, нікому не буде приємно, е, розумієте, через десять-п'ятнадцять років, да, е, розповідати дитині, яка спитає, що було е, під час навали, да, коли е, Росіяни йшли гвалтувати нашу маму. Що ти робив, папа? А ну не, неприємно ж буде розповідати, що ти е, ховався як остання гнида обіцяна е, за юбкою тієї ж мами, чи десь тікав, чи робив заплив на Тису. То треба, якщо, якщо треба піти і стати на облік військкомат, то треба просто піти і стати на облік, облік військкомат. Е, і ніяке Т Ц К тебе чіпати не буде. Якщо, е, якщо а, потрібно оновити облік, як зараз в зв'язку з новим законом про мобілізацію, треба піти і оновити. Ну, от. А єдиний спосіб боротьби з ІПСО, ІПСами, да, і з будь-яким обманом, з будь-якою брехнею, з будь-яким розводняком, да, це думати. Думайте, аналізуйте, і ніяка ІПСа вам буде не страшна. А ми переможемо. Слава Україні!